Третій рік поспіль в Сумському державному університеті на базі кафедри математичного аналізу і методів оптимізації проводиться Всеукраїнська олімпіада з навчальної дисципліни «Математика».
Учасники олімпіади, шановні колеги, нам дійсно дуже приємно вітати вас в стінах нашого Сумського державного університету, тому що ну, цьогорічний олімпіадний рух вже завершується, практично вже, але дуже приємно, що, що саме з математики проходить в стінах нашого університету.
Университет очень классный. <laughs> Это безусловно, потому что э, видно, что он э, современный, э, в европейском э, стиле, европейский формат, э, оборудование очень современное, то есть, в принципе, здесь комфортно находиться и комфортно учиться, наверное. С удовольствием приехать в следующий год э, на Всеукраинскую олимпиаду в Сумской государственный университет и э, поучаствовать э, в олимпиаде. И, думаю, даже могу сказать, что, наверное, я приеду еще раньше, <laughs> потому что город очень понравился.
Я не строил каких-то планов, что я вот точно займу какое-то место, потому что на самом деле это очень сложно, и конкуренция была очень большая. Насколько я знаю, между первыми местами нашей категории, по крайней мере, была разница один балл.
Шановні учасники Олімпіади та члени журі, шановні гості, сьогодні ми зібралися, щоб підвести підсумки нашої Олімпіади та нагородити переможців. Нагороджується Лисенко Константин Вадимович, студент Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут, за зайняте перше місце в категорії Т. Нагороджується Лук'янихін Олег Вадимович, студент Сумського державного університету, за зайняте перше, друге місце, я вибачаюсь, в категорії М у другому етапі Всеукраїнської студентської олімпіади. Нагороджується Бабенко Михайло Павлович, студент Національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут, за зайняте друге місце в категорії Т. Нагороджується Станкевич Андрій Олександрович, студент Чорноморського державного університету імені Петра Могили, за зайняте друге місце в категорії С. Нагороджується Роговий Микита Антонович, студент Національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут, за зайняте третє місце в категорії Т. Олімпіади, другу, наша олімпіада закрита.
Олимпиада была, ну, то есть, ну, и не сложная, и не, и не легкая, ну, то есть, вот именно то, что, что надо. То есть, ну, не, не все все решили, и не все задачи были решены.
Я здесь первый раз, и мне невероятно понравилась атмосфера и сам университет. Было сложно, было неожиданно, э, были задачи, которые было трудно решить, были, которые легко. Но все равно надо работать и на следующий год приезжать и уже брать места повыше. Я бы хотела сказать огромное спасибо организаторам. Все было организовано на высшем уровне. Я надеюсь сюда приехать еще.
Вітаємо переможців і бажаємо всім учасникам успіхів в навчанні.